Київська прописка, середня освіта. Загинув під Попасною на початку жовтня. Соняшникові поля незібрані з літа, над ним розкривається золота безодня. Стоятимуть тепер цілу зиму, чорнітимуть літерами в газеті, ловлячи тишу ледь вловиму, ніби лисицю в очереті. Птахи над ним завмирають щоразу, чутливі, як слухові апарати. Бути соняшником в полях Донбасу – це знати, як жити й за що помирати. Своїм хребтом, металевим тросом поєднувати ґрунти і води, тримаючись за осінній чорнозем з гіркою відданістю природи. Вітчизно, що вічно втішаєш і просиш, ниєш в легені стороннім предметом, лиши мені на майбутнє цю розкіш бути соняшником і очеретом. Лиши мені цю убивчу втіху стати на вітряному кордоні літерою в недописану книгу, подихом холодні долоні.